Стиль і поєднання того всього. Типу, то ж ти вже їх знаєш, ну там хто там, хто чим бере, в кого яка сильна фішка. Я от можу тобі, я вже знаю, виходить, її багато, я вже тобі можу непомильно, ну, типу, так сказати, типу, топ десять, наприклад, в суперваж...
Боксерів?
Ні, я кажу тільки про суперважку вагу.
Угу.
І це, типу, я ще не кажу про меншу вагу. Ну, просто най- най- найзірковіша завжди, ну, вага це все одно.
Ні, просто цікаво, що людей цепляє, наприклад, е, от в футболі люди самі грають в футбол, і їм це подобається, а, а в боксі ти ж, ну, ти що, боксер?
Ага. А ти що, ти що, див...
Ти з кимось бився м, перчатками?
Да? А ну давно вже. А цей, а що, виходить, ти граєш в футбол? Ти дивишся фут...
Я не дивлюсь футбол.
Не дивишся футбол?
Мгм.
А от коли не було такого, що ти дивився, захоплювався?
Я дивився, от е, як і Усіка, наприклад, основні матчі.
А,
Типа, коли там, типа, всі, знаєш, ну, ну що там буде.
да ні. Та я не дивлюся, я не дивлюся бокс.
Євробачення так само, наприклад.
Я бокс дивлюся, я бокс дивлюся раз на місяць, раз на півтора місяця.
Але Євробачення це туфта.
Розумієш, типу якийсь просто матч великий, наприклад, боксерський.
Тобто ти, е, ти лігу, типу, хто там, ну, е, д- відбір, немає відбору?
Там немає, там немає ліг. Ні, там є просто.
А, ну це може проще, типу. Бо з футболом там у них купа всяких цих відборів.
Там, там є там теж купа відборів, тому що є чотири пояси.
А як потрапити в, типу, в вищу е, вагу там, або, в- ну, як це воно відбувається?
Я не знаю, я не знаю, куди потрапляють, я просто дивлюся. Я знаю, як включити.
<laughs> Включити телеки, да?
Ні, це треба мати підписку або мати де.
Ні, просто я до того веду, як Усик е, дійшов до того рівня, що став, е, ну, типу, він як Кличко, да, по суті, був. Ну, Кличко був е, топовим боксером, а потім Усик став топовим.
Тобто, ти маєш на увазі. Та він не зовсім, ну я не знаю, що, що маєш на увазі.
Хто краще, наприклад, лупашився, е, Усик чи Кличко? На твій погляд?
Не знаю, вони це різні боксери і різних, е, різних періодів.
Ну, все одно, в них же ж, ну, є.
Це, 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 це завжди безполезне питання насправді.
У когось більше перемог, у когось менше.
Типа порівнювати боксерів з різ- з різних епох, там різних.
Ну, ні, наприклад, от взять футболіста, один най- забив найбільше е, голів, да?
Але це ж не означає, що він найкращий футболіст. Ось в чому прикол.
Ну да, але ну він по цій номінації пройшов. Всі хочуть бути такі, як він, типу, забити стільки голів, як той.
Ага.
Офіційно. А от, наприклад, з боксерів, хто найбільше там.
Це не завжди
Є якийсь рейтинг, типу, хто найкраще? В плані там е, по перемогам.
є. Є, але це завжди суб'єктивний рейтинг.
Е, Суб'єктивний рейтинг, в смысле, ти хочеш сказати.
Це суб'єктивний рейтинг. От, наприклад, типу, я як фанат того чи іншого боксера, я можу більше за нього топити. От і все.
Ні, ну може є, поняв, типу, статистика.
Ну дивись, е, наприклад, наприклад, шлях Кличка, Кличків і шлях Усика.
Ти її не знаєш, да? Ну.
Це зовсім різні шляхи. Вони навіть різного розміру боксери. І Усик, типу, це можна сказати, боксер, який боксував, ну, в першій важкій вазі, виходить, а потім побив там всіх і піднявся вище. Він починав як нижче.
Угу. Як, як, як ни- нижча вага, чи як там?
Клички.
Менша вага.
Ні, це дивись, це, це одна вага.
Менша вага.
Тобто вона десь, типу, якби секція важкої ваги, вона поділяється на важку вагу і суперважку вагу.
А, одна?
Поняв? Важка вага це в районі дев'яноста кілограм, а суперважка це від дев'яноста, по-моєму, п'яти і, і, і безліміт.
А суперважка це. То зараз він супер, супер важкий.
Да, да. Ну суперважка, вона сама зіркова, типу.
Угу.
Ну, як сама зіркова, найбільше її знають. Бо всі відомі зірки, там Мухаммед Алі, да, і Майк Тайсон, це теж це ж це, це супер важка.
Угу. Окей, але мені все, все ж таки цікаво, м, хто найбільш, хто найбільше перемог має.
Найбільше перемог має Флойд Майвезер, але він це не рахунок означає, що він найкращий боксер. Це легковаговик. По-моєму, він найбільше має перемог.
Ну, хтось поняв, суть яка, що він е, найбільше, і виходить, у нього більше досвіду, фактично, чим у всіх інших, правда? Якщо у нього більше перемог.
Дивись, е, ти можеш мати.
От, наприклад, я продаю квартири, да? Я продаю будинки.
А.
Будинок я можу один продати, а квартира, наприклад, п'ять. У кого більше досвіду?
Це все ерунда, це ти не порівняй з квартирами.
<laughs>
Дивись, е, перемоги можуть бути, в тебе може бути, де, в тебе може бути десять перемог, а в мене три.
Ну, воно угод, я маю на увазі.
Але по рівню мої неспівставно круче за твої десять. Тобто, тобто, тобто побити десять, вийти на ринг там з десятьма такими посередніми бійцями, це одне.
Ну, воно, воно так і виходить з квартирами, з домами.
Вийти на ринг з одним чемпіоном, який ні разу не битий, це от інше вже, розумієш? І, і перемогти його, і перемогти другого, оце от, це взагалі інше. Тобто, типу, от я про те, що типу, це дуже суб'єктивне поняття.
Ну, це да. Але, але в того е, більше, не те, щоб досвіду, а більше, більше таких, як, як казав этот Трамп, зроблених угод, да?
Все, можна ставити.
Е, Як, як Трамп каже? Петро, ти не пам'ятаєш?
Ні.
Як Трамп каже? Угода?
Як каже корова.
Лучше, лучшая угода? Нема тут мами. Щось хоче маму шукає. Ти не бачив маму? Так це.
Все, Бодь, можна вже накривати, да, виходить?
Так що ти хочеш, Петро, нам посоветувати, як, як тим, хто е, юзери е, нулячі в этом, в, ну, боксі?
Я те, е, як глядач хіба що. Я щось...
Ти радиш дивитися бокс?
Ні, я не раджу. Якщо вам цікаво, дивіться, якщо не цікаво, не дивіться. Мені, мені цікаво. Просто можна...
Окей, тобі цікаво, тоді скажи нам, в чому сам от этот вайб, який ти ловиш, що тобі цікаво?
Ну, два мужика в перчатках мотузять один одного.
<laughs> Цей момент, коли, коли лупашаться до ноду.
Це, це цікаво.
Ну, і тобі цікаво, що ти їх знаєш, да?
Чуєш, Петро? Нанизайте шашлик.
Що?
А?
Шашлик нанизаєш?
А, щоб я на...
Да.
натягував шашлик?
Так.
Шашлик. Хто знає, як шашлик натягують?
Треба швиденько, бо воно вже підгорає.
Та так раз вам не потрібно.
А?
Не потрібно, щоб цей.
Вже жар, е, вже жар сходить, бодь, день?
Щоб воно жар був. І от, ну, не обов'язково, щоб був.
Ні, можна вже його не чіпати, хай тліє.
Чи нормально?
Просто.
Ого-го.
Що, багатько?
Я, я, я не знаю, Бодя, це на, ти на місяць, да, собі нажариш тепер. Будеш сісти вдома, сидіти, кайфувати.
Хто знає, як надівати шашлик? М?
Надівай. На руку вроді. А, ну давай я теж буду.
А він, до речі, такий, ну, м'який. Насправді.
Да. с-
Це ж не, не прям.
Б... Нічого ще я без мила.
Цибуля не. Хоп. А у нас тут мило, ти бачиш?
Мило.
Так це мило.